МаріяНікітіна, відома під іменем МарусяКлимова, народилася в селянській родині неподалік Полтави в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Її дитинство пройшло серед степів і садів, де щовесни білий цвіт яблунь накривав землю, немов сніг. Родина була бідною, і вже змалку вона відчула, що світ поділений на тих, хто має владу й гроші, і тих, хто мусить працювати до знемоги. Вона не хотіла миритися з цією несправедливістю. У батьківській хаті, де пахло свіжим хлібом і димом від печі, Марія виростала з гострим розумом і живим характером. Вона мала незвичайну вродливість, світлі очі й горду поставу, що вирізняли її серед однолітків. Ще дівчиною вона вирушила до міста служити в панів. Там вона вперше побачила розкішні вітальні, важкі килими, дзеркала й коштовності, що здавалися майже казковими, і водночас вона побачила приниження. Пані могла наказати їй стояти навколішки лише за те, що чай був не досить гарячим. Саме тоді в ній зародилася рішучість ніколи не бути рабою чужої волі. Кажуть, що вже в ті роки вона навчилася вправно наслідувати манери дворянок, тримати голову високо, говорити тихим, упевненим голосом і всміхатися так, щоб ніхто не сумнівався в її походженні. На початку двадцятого століття Російська імперія кипіла від бунтів, селяни піднімалися проти поміщиків, робітники страйкували, а молодь збиралася в підпільні гуртки, обговорюючи революцію. Марія, вже відома як МарусяКлимова, приєдналася до цих людей. Її краса й хитрість відкривали двері, які для інших залишалися зачиненими. Вона могла вільно увійти до панського маєтку, видаючи себе за дворянку, і за кілька днів вивідати всі таємниці господаря, а потім приходила ніч, і будинок залишався спустошеним, коштовності й гроші зникали, а зранку ніхто не міг збагнути, як це сталося. Її ім'я почали шепотіти в трактирах і на базарах. МарусяКлимова знову вдарила, казали люди з подивом і навіть захопленням. Вона стала символом бунту проти панства, своєрідною розбійницею честі, хоча насправді в її діях було менше романтики, ніж потягу до свободи й бажання помститися тим, хто все життя топтав таких, як вона. Однією з найгучніших її справ стало пограбування поїзда. Це було на Полтавщині, коли ешелон із харчами й грошима прямував до столиці. Разом із невеликою бандою вона влаштувала засідку. Вони зупинили поїзд серед ночі, коли місяць освітлював колії. Пасажири ще довго згадували струнку жінку в темному плащі, яка командувала чоловіками так, що жоден не смів перечити. Вони забрали скрині з золотом і харчами, залишивши людей живими, але приголомшеними. Легенда про панянку з револьвером швидко розлетілася по губерніях. Попри свою небезпечну діяльність, Маруся мала дивне почуття справедливості. Частину награбованого вона роздавала бідним селянам, які зустрічали її з пошаною. Діти тягнулися до неї, старі благословляли.
а молодь співала пісні про відважну красуню, що глузує з панів і чиновників. Звісно, влада не могла цього терпіти, за нею почалося справжнє полювання, її ім'я потрапило до поліцейських звітів, а жандарми розсилали її прикмети по всій імперії. Маруся ж тим часом ставала ще сміливішою, вона навчилася користуватися зброєю так само вправно, як картами чи словами. В одному з боїв із каральним загоном вона особисто вивела своїх людей з оточення, стріляючи з двох револьверів одразу. Ця сцена запам'яталася сучасникам і ввійшла до народних переказів, де її порівнювали то з амазонкою, то з казковою героїнею. Роки війни і революції наближалися у вісімнадцятому році, коли громадянська війна охопила всю країну. Маруся приєдналася до одного з повстанських загонів, вона вже не була просто злодійкою чи грабіжницею, тепер її вважали справжньою отаманкою, яка вміла надихнути людей і повести їх у бій. Її загони нападали на маєтки й склади, відбирали зброю й харчі у білих і червоних, бо для неї всі, хто намагався пригноблювати народ, були однаково чужими. Проте життя Марусі Климової було схоже на вогонь, яскраве, але коротке. У вогні революції вона здобувала славу, проте вороги дедалі більше стискали коло навколо неї, і хоча її ім'я ставало легендою, вона відчувала, що доля готує їй трагічний фінал. Її образ жінки, яка не скорилася долі, а сама писала свою історію, вже тоді починав жити в піснях і баладах, що передавалися з вуст у вуста серед простого люду. У дев'ятнадцятому році життя Марії Нікітіної, відомої як Марусі Климової, добігало кінця, країна палала у вогні громадянської війни, і не лишалося спокійних місць. Вона, що ще кілька років тому видавала себе за дворянку й виводила з маєтків коштовності, тепер очолювала невеликий, але рішучий загін. У ньому були селяни, колишні солдати, дезертири й навіть кілька жінок, які, надихнувшись прикладом Марусі, вирішили взяти зброю до рук. Вони кочували селами Полтавщини та Харківщини, залишаючи по собі легенди й пісні. Для одних вона була злочинницею, яка жила на крадені гроші, для інших – захисницею, котра карала панів і жандармів. Чимало хто вірив, що вона має особливий дар з'являтися зненацька і так само швидко зникати. Її загін вмів діяти блискавично, нападали на обоз чи маєток, забирали зброю, харчі, іноді гроші, і вже за годину сліди їхнього перебування змітали вітер та ніч. Кажуть, що саме в ті роки Маруся носила довгий темний плащ і капелюх із широкими крисами. У світлі місяця вона здавалася примарою, вона навчила своїх людей дисципліни, а ще вмінню грати ролі. Часом вони видавали себе за червоноармійців, часом за білих, і лише коли все було готове до нападу, відкривалися карти. Такий підхід робив її майстром перевтілення, і навіть ті, хто бачив її зблизька, не завжди могли потім описати її точно. Але війна виснажувала, у глибині душі Маруся відчувала, що це не вічна гра, що прийде мить, коли не допоможуть ані хитрощі, ані зброя. Її друзі гинули один за одним. Одного разу після запеклого бою з кіннотою вона сама витягала з поля бою пораненого побратима, кулі свистіли, коні іржали, та вона йшла, стискаючи зуби, і врятувала його, але сама отримала рану в плече. Кажуть, що після того вона довго не могла підіймати праву руку, проте не дозволила собі показати слабкість перед людьми. Її останні місяці життя овіяні таємницями й домислами, дехто стверджує, що вона мала коханого серед своїх соратників, молодого вчителя, який кинув школу заради повстанців, інші говорять, що вона лишалася самотньою, бо довіряти у ті часи означало прирікати себе на зраду. Відомо лише, що в дев'ятнадцятому році її загін потрапив у засідку, це було десь між Полтавою і Харковом, загони чекістів і місцевої варти довго стежили за нею і зрештою кинулися на штурм. Бій тривав кілька годин, кулі рикошетили від каміння, дим застилав очі, і люди падали поруч. Маруся билася до останнього патрона, а коли боєприпаси закінчилися, вихопила ніж і кинулася вперед. Ті, хто вижив після бою, згадували, що вона кричала «Я не здамся живою», і цей крик луною відгукувався в серцях її соратників. Урешті вона впала серед своїх, і вороги вже не мали потреби її судити. Так закінчилося життя жінки, яка встигла стати легендою ще за життя. Вона прожила лише тридцять чотири роки, але за цей час її ім'я розлетілося всією Україною, народ складав про неї думи й пісні. У цих переказах вона з'являлася то ніжною і красивою дівчиною, яка рятує селян від голоду, то страшною месницею, що карає панів і зрадників. У кожній історії правда змішувалася з вигадкою, і тому образ Марусі Климової став символом жіночої відваги й непокори. Після її смерті село, де вона народилася, ще довго згадувало маленьку дівчинку, яка колись бігала босоніж по стежках і співала пісень. Селяни говорили: наша Маруся виросла і стала грозою для панів. Влада ж намагалася стерти її ім'я з пам'яті людей, записуючи у звітах сухе, знищено злочинницю. Але пам'ять жила вперто, передавалася в родинах, у вечірніх розповідях біля печі, у журливих піснях, що тяглися над степом. Маруся Климова стала образом, що вийшов далеко за межі реальної біографії. Для одних вона залишилася злочинницею, для інших – героїнею, та без сумніву, вона була жінкою, яка кинула виклик системі, не побоялася встати проти сильних світу цього й згоріла у полум'ї бунту, і навіть через десятиліття її ім'я звучало так, ніби вона ось-ось увійде до хати в темному плащі, з лукавою усмішкою й револьвером за поясом. Так склалася її доля, яскрава, трагічна, невловима, як саме життя тієї епохи, коли світ перевертався, а люди, здавалося, могли переписати власну історію навіть ціною власної крові.